Вітаю, колеги! Щодня редакція «Головбуха» трудиться, щоб ви вчасно отримували важливі роз'яснення для роботи. Часто працюємо віддалено, але періодично збираємося в офісі, адже правильно трактувати законодавство – непросте завдання. Тож застосовуємо колективний розум. Ходімо до експертів. Усім привіт! Ми на зв'язку з читачами. Усміхніться нашим бухгалтерам, додамо трохи настрою. Лен, твою статтю заверстали, редактор зараз скине на погодження.
Щойно отримала, зараз гляну.
Олена, термінова стаття в номер.
Даємо на передвикладку?
Так.
А тут наші консультанти відповідають на ваші запитання з гарячої лінії. А тут колеги готують техніку для трансляції. Експерт вже на місці і готується проводити вебінар. Я заходити не буду, але наш оператор покаже вам трішки закулісся.
Світло готове.
Так. Хвилин 10 і можемо починати вже.
Супер. Вітаю, колеги! Запрошую вас на вебінар «Первинні документи 2023. Нові правила складання та виправлення помилок». Приходьте зі своїми запитаннями, розберемо усі.
Ще покажу вам царство наших менеджерів. Ви телефонуєте їм, щоб уточнити якусь інформацію, а вони вам, щоб повідомити про важливі новинки в журналі або вигідні умови передплати. Ну як вам наша невеличка екскурсія? Пишіть у коментарях і запитуйте, що ще ви хотіли б дізнатися про роботу редакції. І до зустрічі в Головбусі!